Всім привіт! Сьогодні будемо прибирати в моїй зоні. <laughs> Травницькій. Тут произошов невеличкий, невеличкий хаос. Ем, От. І ще хочу вам сказати, що вже приїхала моя книга, яку я замовляла, тому буде на неї обзор або сьогодні, або може вже навіть завтра. Ну, перше, що приберемо, це давайте фантики. <laughs> Далі, ну, тут, тут клей пістолета, це, ну, клей. Ем, Трошки книжки в мене для них поки що ще, ну, місця толком немає. Не знаю, сказати. Ну, ладно. Свічка валяється, поки що приберемо. Ем. Ну, поки що сторону приберемо усе. Тут от баночка з цим будзяном. Зображення його. Якщо чесно, чесно вам признатися маю, то мені не подобається запах цього бадяну. От. Якось здається мені приятним. А спочатку мені здається, що він такий приятний, солодкий, а потім мене нього аж тошнить. Тому, тому мені, в мене доволі якийсь такий організм, мені не можна жирної їжі їсти. Ну, а тим більше багато, бо в мене, коротше, мій організм жир взагалі майже не перетравлює. Для мого організму жир — це щось таке сверхъестественне. Вот, тому краще мені його багато не їсти. Ну, не те, що краще багато не їсти, а краще, ну, <coughs> краще ну, взагалі не їсти, якщо їсти, то чуть-чуть зло. От. Ще мій організм, якщо що, то сразу блювати і тошнити. Не подобається запах — тошнити. Не подобається там, не знаю, смак, наприклад, тошнить. Їду, їду в машині — тошнить. Ем, голодна — тошнить. Наїлась — теж тошнить. Ну, коротше, якщо що, то сразу до мене тошнота. От що не трапилось, відразу тошнота і блювота. Не знаю, з чим я вам це розказую, ну.